Хочу вам продемонструвати кондиціонер охолоджувач воздуха фірми Elite. <clears throat> Модель ash-33r. Якось так. Ну, в принципі, ця модель цікава тим, що окрім її, ну, невеликої габаритності і того, що її можна от пересувати де завгодно завдяки колесам, вона може не тільки охолоджувати, а й обігрівати приміщення. Тобто ми включаємо кондиціонер. В даному випадку у нас є літній режим. Тут показано, що він буде охолоджувачем. Тут маємо набір різних функцій, таких як кулер, тобто працює охолодження за рахунок води, в яку ми запихаємо всередину ось такий льодяний батарею льодяну чи щось таке. Заливаємо туди холодну воду і час від часу міняємо цю батарею, для того, щоб було максимальне охолодження. Також тут є три режими швидкості: легкий, середній і сильний. О. Так, маємо також таймер, який також має три часові зони. О, як ми можемо бачити. І режим поворотності, тобто він, як ось тут можемо дивитися, да? Отут ми можемо керувати цим. О, тут будильник нам включився. О, і тут самі жалюзі крутяться без нашої, ну, участі. Тобто воно обдуває кімнату повністю по цілій площі. Тут ми маємо годинничок, як ви вже замітили, будильник тільки що дзвонив. Він настроїться ось на цьому меню і ззаді він працює від батарейок. Тобто він працює навіть коли кондиціонер виключений. Ну, охолоджує він, в принципі, непогано, але кажу, завжди потрібно міняти ось цю батарею з водою холодною, яка там такої води хватає, ну, на день, якщо залити повністю. Ззаді ми можемо бачити в кондиціонера ось таку ось фільтри. Тут є різні. Цей фільтр якраз зволожується і за рахунок цього вода попадає на вентилятор, і вентилятор охолоджує кімнату. В принципі, система досить непогана, враховуючи, що сама вода, ну, не розбризкується по кімнаті і ви сидите в досить великому комфорті. Плюс дана модель характеризується тим, що очищує повітря, дихати стає набагато легше. І коли, от, наприклад, на дворі дуже велика вологість, сухість, то вона зволожує кімнату. Зволожує, додає води, ну і стає дихати легко за рахунок цього. От, тут кнопка виключення. Бачите, ми виключили, такий сигнал і кінець. Тут переключається режим. Ставимо режим обігрівач.
Включаємо. Він же працює в режимі обігрівача. Ну, тепла ви, звичайно, не будете чути. О, тут ми вибираємо режим 1 або 2 кВт тепла. Тобто обігріває він дуже потужно і, я би сказав, якісно. Зимою від нього кімната буде досить сильно нагріта, і він не буде як от масляний радіатор якийсь чи щось того подібне. Воно тепла від нього значно більше, за рахунок вентилятора роздувається по цілій площі кімнати. Сама сила вітру може досягати 5 метрів. Тобто, якщо ви його ставите з краю в кімнаті, то він вам утеплить цілу кімнату. Ну, в принципі, це все, що я вам хотів сказати по даній моделі. Вона є доволі недорогою. В інтернеті її знайти можете. Ну і купуйте, насолоджуйтесь обігрівом, охолодженням.